Всім привіт! В цьому ролику ви дізнаєтеся, як можна отримати Solarity флешку, яка зараз коштує на маркеті 8 Solan, просто за 1-2 бакси. І все це не якийсь скам, а дійсно можна отримати ось таку флешку за 1-2 бакси. Все це, звичайно ж, ти дізнаєшся в цьому ролику. Якщо ти ще не підписаний на мій телеграм-канал, раджу підписатися. Тут виходять різні схеми, як можна заробити на NFT, скільки можна заробити на NFT. У цьому пості я розібрав, розказав, як я зміг заробити 1,5 Solana. Звичайно, це все кожен міг зробити за мною, тому що я все писав, коли я купляв, коли продавав, і, звичайно, кожен так міг заробити. А якщо ти думаєш, що це дійсно я так не можу заробляти, то в скорому часі я буду робити стріми на Твічі. І ти можеш в прямому ефірі разом зі мною ось так перепродавати NFT. Так що, якщо хочеш, щоб не пропустити мій, звичайно ж, стрім або мій канал, підписуйся на мій телеграм-канал. Посилання будуть в описі. Ну що ж, давайте переходимо до самого відеоролику. Ну що ж, як я і казав, вибираємо для початку Solarity ключ. Як ми можемо отримати за 1-2 бакси, щоб не купляти, допустимо, за 8 Solana, якщо ви хочете поперепродавати NFT на Solana, дійсно мати якогось бота, ось такого парсера, як Solarity, це дійсно круто. Тому як це все отримати, щоб не купляти Solarity флешку на самому маркеті аж за цілих 8 Solana. А вдруг в тебе просто банк 4-5 Solana, і ти собі не можеш дозволити ось цю флешку, а тобі дійсно би було корисно її взяти, щоб з неї пофліпити. Я це, звичайно, все це зараз розкажу. Є такий сайт rentcardinal.com. Це сайт по оренді NFT. Тут ти можеш зайти, вибрати любу колекцію і, звичайно ж, орендувати собі NFT. Я виберу, наприклад, Solarity, тому що я взяв, наприклад, її вже і, звичайно ж, буду показувати, наприклад, Solarity. Як бачимо, тут ми можемо орендувати NFT за ось таку суму на один день. Це є 0,03 Solana. Це в середньому 1 бакс. 1 бакс на один день. Ти розумієш, що ти можеш потратити 0,03 на один день просто на якийсь собі фліп, який ти хочеш вибрати. Взяв ось так її за ось таку суму, пофліпав і на другий день вона в тебе, звичайно ж, пропаде через те, що ти орендував лише на один день. А щоб не купляти цілу флешку за 8 Solana. Звичайно ж, це дійсно круто. Якби я сам не мав ось цієї флешки, я би орендував собі ось на ось цьому сайті ось такі флешки. Тепер дивись в фішках самого сайту. Зайшов на сайт, авторизувався. Зараз я покажу, як вибирати колекції, як я вже вибрав. Давайте покажу, як це все відбувається. Ось дивіться, є дуже багато різних флешок, але є теж деякі нюанси. Давайте, як бачимо, виберемо ось цю флешку. Що тут ми бачимо? Є флешка, є її назва, можемо зайти подивитися її рарність, але рарність на ось ці флешки сильно просто не дає ніякої ролі.
Як бачимо, тут є одна Solana, і скільки це буде виходити на один день. Ось ця людина дає в оренду на 4 тижні. Як бачимо, тут є на 4 тижні, ось це на один тиждень, а ось тут на один день. Тому, якщо ви хочете орендувати, дивіться на ось це, звичайно. Тому що ви хочете орендувати на один день, а випадково будете брати на цілих 4 тижні за одну Солану. Тому, якщо ви хочете брати на один день, шукайте, де пише Fixed Duration на один день. Ось як бачимо, ця NFT на один день, але ціна, звичайно, чуть-чуть більше. Тому ті люди, які хочуть її, щоб хтось орендував на більше днів, ось, допустимо, цілих 4 тижні, вони роблять ціну нижче, щоб, звичайно ж, її скорше і більше орендували. Ну, звичайно ж, якщо ви хочете на один день, орендуємо ось таку навіть флешечку, таку ж саму NFT, і, звичайно ж, можемо з неї фліпити. Ось буде чуть-чуть ціна більше, але це сильно не дає великої ролі. Брати, допустимо, NFT за 0,05, якщо зробити один-два гарних фліпа, ви її відбиваєте на першій ж перепродажі. Це, звичайно, дійсно круто. Тому слідкуйте за тим, де ви орендуєте на один день, на 2 дні, на тиждень, 4 тижні. Це вже ви вибираєте самі. Ось так, давайте я покажу. Ось, допустимо, ми вибрали NFT, яку хочемо вибирати. Допустимо, вибираю ось цю NFT, що хочу орендувати її на день. Жму Rent. Тут ми побачимо більше ось таких інформацій. Як бачиш, що ми беремо за 0,048 на один день, і коли вона в нас просто ось ця NFT пропаде. Це рівно один день. Жмемо rent NFT, і зараз у нас прийде сама транзакція. Ось давайте я ось так і покажу, щоб було більш понятніше. Як бачимо, прийшла транзакція, ми відправляємо, плюс ще не забуваємо, що є комісія, яку ми там відправляємо, і в середньому я відправляю 0,058, получаю ось таку rarity ключа. І якщо ми, звичайно ж, потім ось через один день ця NFT просто сама автоматично пропаде. Тому ось такий сайт, це все, звичайно ж, автоматично і, звичайно ж, круто. Так що ви можете подумати, що тут, звичайно, тільки є Rarity. Давайте вибираємо сам сайт, ось ми вибрали сам сайт, і як бачимо, скільки тут є колекцій. Є Mine Royale, Portal, Solana Monkey Business, навіть є ось такі топові колекції, чи навіть Degenerate Ape Academy, які там в середньому floor стоїть по 100 Solana, а ви тут можете орендувати в середньому просто за low price. Для чого це потрібно? Звичайно ж, бот, допустим, чи ще щось інше вам потрібно для того, щоб його, допустим, взяти, замінтити. Ось той ж самий Sol Tools. Ми можемо просто тут взяти бота в оренду за 0,1 Solana, там замінтити, якщо у вас є, допустим, whitelist, або хочете замінтити, то давайте виберемо просто саму NFT від Sol Tools, і, звичайно, що ми можемо побачити. Ось де бачимо, тут людина хоче, щоб ви орендували її на 11 тижнів 5 днів, ну тут ми можемо знайти, ось побачимо, на 2 дня. Можемо їх, звичайно ж, знайти на один день, ось на один день. Щоб орендувати ось такого бота Sol Tools, ми оплатимо, точніше, оплатимо його за 0,05 на один день.
І просто не купляючи його за 5-6 Solana по floor price на маркеті. Якщо вам потрібно його на один день, немає смислу брати його з маркету, а можна ось так просто орендувати і не боятися, що там ціна його впаде або щось інше. Ви просто ось так на easy орендуєте NFT. Ось цей сайт дійсно круто. Думаю, що якби було тут в скорому часі такі боти топові, як Pepperhand, коли ви дійсно можете взяти на один топовий якийсь мінт ось цього бота, як бачимо, тут є дуже багато колекцій. Колекції ми можемо вибрати самі, які, звичайно ж, ми хочемо. Як бачимо, додали ось такі NFT, як Rifter, Stroke. І тут дуже багато різних таких NFT. Тому ось цей сайт дуже класний. Просто я кожному рекомендую, якщо ви хочете брати на фліп якихось ботів, або, наприклад, я вам розкажу один секрет, тому що зараз, як ви знаєте, можна отримати whitelist за fake DAO. Якщо колекція не видає за fake DAO, але вони видають вайтлисти за DAO, а потрібно вам холдити ось цю, допустимо, NFT, ось як, допустимо, один проект дає другому проекту там 5-6 вайтлистів, якщо ви холдер колекції Trok. Щоб не купляти його з маркету, потім ціна може впасти, ви як продаєте, теж може ціна впасти, і ви будете боятися, що ви там ще просто більше пропадете, чим получите той whitelist. Ви можете зайти ось на цей сайт, орендувати ось цю NFT на 1-2 дня за дуже дешеву ціну, дали вам whitelist, і, звичайно ж, ваша сама NFT потім пропаде, і ви не будете боятися, що у вас просто або ціна впаде на маркеті самої NFT, і просто получите whitelist, в якому проєкті, звичайно ж, ви хотіли. Ну, ось це круто, тому що ми можемо орендувати, ось, допустимо, колекцію NFT від топової колекції, ось, допустимо, навіть виберемо Solana Monkey Business, на один день ми можемо орендувати, давайте зараз я знайду хоч на один день, де є, ні, як бачимо, немає NFT, щоб орендувати її на один день, тому що більшість всі хочуть, щоб її орендували на тиждень, на два, на три. Але якщо, допустимо, знайти ось таку колекцію топову, де в колекції там floor price 100 Solan і вони дають вайтлисти в топові проекти, то краще орендувати ось цю NFT, чим, звичайно, що ви просто фінансово не зможете купити ось цю NFT з маркету, а тут просто орендуючи її за дешеву ціну, можете просто взяти в оренду і просто отримати whitelist в проєкті, якому дійсно ви хочете отримати. Ось такий ролик получився, думаю, я дійсно вам допоміг. Тому, якщо ти хочеш побільше таких відеороликів, просто напиши свою ідею для ролику, про що засняти ролик, щоб дійсно я знав, про що ти хочеш бачити наступний ролик. Роликів мало, тому що немає ідей, про що знімати. Так що, якщо ти хочеш побільше ось таких відеороликів, заходь і підписуйся на мій телеграм-канал. Якщо що, не забувайте, що ви тут дійсно можете віддати свою NFT також на Також на оренду. Так що це, якщо ви хочете, звичайно ж, віддавати свою NFT, не просто холдити, а просто отримати ще якусь копійку з самої NFT, то ви можете саму NFT вибрати і, звичайно ж, віддати її на саму оренду. Так що ось це ще одна така ідея, щоб підзаробити, щоб NFT просто у вас не лежало. Так що ось такий відеоролик. Дякую за перегляд, всім до побачення.